Дорогі друзі, вітаю вас сьогодні в цей чудовий суботній день, коли ми разом зібралися для того, щоб досліджувати Слово Боже. І сьогодні в Слові Божому ми знайдемо відповідь на питання, що таке Пасха, що означає вона і що саме означає вона для мене особисто, людини, яка живе у двадцять першому столітті. Що таке Пасха? Перший раз ми зустрічаємо це слово у книзі «Вихід», дванадцятому розділі, одинадцятому віршу. А ось як будете його їсти, стан ваш підперезаний, взуття на ваших ногах, а посохи у ваших руках, і їстимете його з поспіхом. Це Пасха Господу. І ми бачимо, що саме Пасха, вона звучить у контексті е, єврейського визволення із е, єгипетського полону. У книзі «Вихід», дванадцятий розділ та чотирнадцятий вірш, ми читаємо, що цієї ночі я пройду по єгипетській землі і уражу кожного первістка в єгипетському краї, від людини до тварини, і здійсню відплату над усіма єгипетськими богами. Я Господь. Також Бог робить її символом не тільки спасіння від єгипетського рабства, але саме спасіння від більшого рабства, рабства гріха. І це ми бачимо у Святому Писанні. Звичайно, що, що є центром служіння пасхального. І коли ми поглянемо з вами книга «Вихід», дванадцятий розділ, ми дуже часто будемо саме з, з вами споглядати на книгу «Вихід», дванадцятий розділ, тому що там закладена основа для святкування Пасхи, саме старозавітньої Пасхи. І потім ми подивимося з вами в Новому Завіті, як воно все далі відбувалося. В книзі «Вихід», дванадцятому розділі і сьомому віршу ми читаємо, що центром цього служіння є агнець, тому що ми читаємо: десятого дня цього місяця нехай кожний візьме ягня згідно з родоводом по батьківській лінії, ягня на сім'ю. Зауважте, що це ягня, говориться далі, що воно буде приготовлене цілим, без ламання кісток та запечене на вогні. Книга «Вихід», дванадцятий розділ, дев'ятий та десятий вірші. Не будете їсти його сирим чи вареним у воді, а лише спеченим з головою, ногами та нутрощами на вогні. Нічого не залиште з нього до ранку, і кістки його не поламайте. А те, що залишилося з нього до ранку, спалите у вогні. В центрі цієї символіки, ми бачимо, знаходиться агнець. Хто цим є агнцем? Звичайно, відкриваючи Слово Боже, відкриваючи Євангеліє від Івана, зауважте, Євангеліє від Івана саме все служіння зосереджене Ісуса навколо служіння пасхального.
І там особливо відкривається Ісус як агнець, який бере на себе спасіння всього світу. Якщо в часи єврейського визволення з єгипетського полону спасіння стосувалося перворідного, того, хто народився першим, то в плані всесвітньому Христос спасає не просто перворідного, Він спасає кожну людину, яка довіряє Йому. Давайте подивимося у Святому Писанні, що говорить Євангелія від Івана саме в цьому контексті. Наступного дня Іван, Хреститель, бачить Ісуса, який йде до нього і каже: «Ось Агнець Божий, що на себе бере гріх світу». Євангелія від Івана, перший розділ, двадцять дев'ятий вірш. Також Євангелія від Івана, дев'ятнадцятий розділ, третій та тридцять шостий вірші говорить, підійшовши до Ісуса, побачивши, що Він уже помер, і не стали перебивати йому голінок, бо сталося це, аби збулося Писання, кістка його не буде поламана. Отже, ми бачимо, що згідно Євангелії є пояснення, тлумачення цього, що Агнець – це є Христос. А те, що з ним відбувається в символічному представленні, як агнець, якого мали би спекти і з'їсти у пасхальну ніч, воно відбулося саме в земному житті Ісуса Христа, коли Він помирає на Голгофі. Адже цей агнець йому не мали ламати кісток, його мали запекти повністю. І ми бачимо, це ж відбувається в тому, що жертва Ісуса Христа, вона була повноцінна. Нічого не потрібно додавати до його жертви. Не потрібно щось ще нам, як людям, ще щось зробити, щоб наше спасіння було, ну, нарешті вже виконано. Христос, Христос повністю заплатив всю ціну для того, щоб врятувати нас. А те, що не були поламані кістки, виконалося саме в тому, що Ісусові ноги не були перебиті, як про це нам говорить євангелист Іван. Більше того, ми бачимо, що м'ясо потрібно було з'їсти за ніч, не залишаючи до ранку. Недостатньо, ми бачимо, просто вірити в Ісуса. Але потрібно повністю наслідувати Христа у всьому. Євангелія від Івана, шостий розділ, п'ятдесят перший вірш. Я хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб, який я дам, це моє тіло, яке я віддав для життя світу.
Звернімо нашу увагу також на те, що агнець мав їстися з гіркими травами та опрісноками, Вихід дванадцятий розділ восьмий вірш. І цієї ж ночі їстимуть м'ясо, спечене на вогні, і їстимуть опрісноки з гіркими травами. Гіркі трави, вони повинні нагадувати про всю гіркоту рабства. І найбільше, звичайно, що гіркота не просто єгипетського рабства, але рабство гріха. Зауважте, що цими гіркими травами були листя салату і хрін. Але про хрін ми ще поговоримо ще в кінці. Також ми можемо побачити, що разом із агнцем споживались гіркі трави та опрісноки. Давайте подивимося, що каже Біблія також на рахунок опрісноків. Опрісноки – це хліб, який без дріжджів. Вихід дванадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Сім днів їстимете опрісноки, з першого дня усунете закваску з ваших домів. Кожний, хто їстиме квашне з першого дня аж до сьомого, така душа буде вигублена посеред Ізраїлю. Це хліб не дріжджовий. Тому що за тиждень до Пасхи все, що було пов'язано із процесом бродіння, було винесено із дому. Тому на вечері Господній, яка саме відбулася за день до принесення пасхального агнця, Христос, ламаючи хліб і подаючи вино, ми бачимо, що згідно Писання він не міг подавати хліб, який був із дріжджами, і не міг подавати вино, яке було брожене. Тому це, тому це був чистий виноградний сік і хліб, який не мав дріжджів. Недаремно апостол Павло у першому Коринтян, п'ятий розділ, сьомий по восьмий вірші, говорить про те: тому, са... тому усуньте стару закваску, щоби бути новим тістом, бо ви прісні, адже наша Пасха Христос, принесений за нас у жертву. Тому святкуймо не в старій заквасці і не в заквасці злоби та лукавства, а в прісності, щирості та істини. Отже, робимо підсумок по старозавітній Пасхі. Що таке старозавітня Пасха? Це цілісно спечений агнець, який потрібно було з'їсти до ранку з гіркими травами та прісним хлібом.
А як же воно в завітній період? Дійсно, перед своєю смертю Ісус започаткував новий обряд, який нагадує нам про Його викупну жертву. перше Коринтян, одинадцятий розділ, з двадцять третього по двадцять шостий вірші. Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, коли був виданий, узяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене». Так само й чашу взяв він по вечері і сказав: «Ця чаша новий заповіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде». Тут ми бачимо споживання прісного хліба і неброженого вина, адже ви пам'ятаєте про те, що на Пасху саме тільки прісний хліб і неброжене вино можна було е, тримати вдома. І ось ці символи Христос е, робить нагадування про свою смерть. А що ж залишається після Вознесіння Ісуса? Як апостоли святкують Пасху? Дії, другий розділ, сорок другий та сорок шостий вірші. Перебуваючи вони постійно в навчанні апостолів і в братерській спільноті, у ламанні хліба та в молитвах. І щодня вони однодушно перебували в храмі та ламаючи по домах хліб у радості й простоті серця. Ми бачимо про те, що перші християни святкують саме не Пасху, а вечерю Господню. Вони ламають хліб, зауважте, по домах і роблять все, що їм заповів Ісус. А як святкують Пасху християни сьогодення? Що ж вони споживають? Якщо в старозавітні часи це була Пасха, е, агнець, який був заколений, спечений на вогні, і який потрібно було повністю з'їсти із гіркими травами та прісним хлібом, і це був символ того, що Месія, який має прийти, він має померти ради визволення з рабства гріха, то сьогодні цим символом, як заповів Христос, є вечеря Господня, яка е, споживається також прісним хлібом і виноградним соком.
Але коли ми говоримо про Пасху, яку сьогодні християни святкують, то ми бачимо, що в цей кошик, так званий пасхальний, кладеться речі, які не скільки відповідають Біблії, скільки відповідають просто людській традиції тієї місцевості, в якій ці християни проживають. Зазвичай це основні такі інгредієнти в цьому пасхальному кошику є яйця, паска, кухонна сіль, ковбаса, або може бути також ще вдобавок м'ясо свинське, хрін і сир. Зауважте, яку символіку вкладають саме в зміст цих інгредієнтів. Яйце – це є символ нового життя. І е, говорить про те, що у слов'янських народів яйце асоціювалося з родючістю землі, з весняним відродженням природи. Ось чому саме яйця вони кладуться в цей кошик. Тому що дослідники писанок зазначають, що на писанках відображені архаїчні уявлення слов'ян про Всесвіт, які існували у слов'ян до прийняття християнства. Іншими словами, ми бачимо, що яйце у пасхальні дні споживається не тому, що воно має пов'язаність із Біблією. Взагалі в Біблії про яйця нічого не згадується. Саме про те, що їх треба споживати на Пасху або на вечерю Господню. Але говориться про те, що це є е, успадковане від наших прабатьків слов'ян, які були е, язичниками. Також е, самий важливий інгредієнт наступний – це є паска. Святковий хліб, е, який, звичайно, що він спечений на дріжджах, і він ну, зазвичай є солодкий. Коли ми відкриваємо книгу «Вихід», дванадцятий розділ, то ми бачимо, що такий хліб просто неможливо споживати на Пасху, тому що цікаво, що там згадано, що людина, яка саме їсть такий хліб, та не просто їсть, а зберіг в своєму домі хліб, який на дріжджах, не, не то, що спік його в пасхальні дні, а зберіг його, то його вилучали із е, зібрання народу Божого. І ось е, знову ми бачимо невідповідність того, що говориться на Писанні. Наступне це є кухонна сіль. Ну, в принципі, тут можна було би зіслатися на слова, де Христос говорить у Нагірній проповіді про те, що ви є сіллю землі. Але згідно трактування людської традиції, Кухонна сіль кладеться в кошик, тому що це є амулет, який має захищати мене від гріха. Тобто, якщо я поставив у пасхальний кошик сіль, це є для мене своєрідним амулетом того, що я вже не буду грішити. Хоча як може бути сіль таким захистом від, від гріха, ну, мені, наприклад, невідомо. Е, наступне це було озвучено ковбаса і м'ясо свинське. Ну, що є, в принципі, прямим порушенням того, що каже Святе Писання. Хоча б відкрити Ісаю, шістдесят шостий розділ і сімнадцятий вірш. Зауважте, що ще євреї до, до народження Христа мали ті самі проблеми, які мають сьогодні християни в сьогоденні. Саме там сказано про те, що ті, які освятилися і очистилися, та в садах і в передвер'ях їдять м'ясо свиней, гидоти і мишей, разом будуть знищені, сказав Господь. Зауважте, що саме євреї в часи перед Вавилонським полоном, вони десь мали щось подібне, що мають християни на сьогодні. Коли Бог категорично проти того, щоб е, споживати свинське м'ясо, тому що воно є нечисте в Божих очах, е, люди навпаки кладуть його для того, щоб освячуватися ним. Бог каже, що це гидота, але люди, вони беруть цю гидоту і кажуть, ми цим освячуємося. Звичайно, що тут Бог чітко говорить про те, що такі будуть знищені. Це є попередження для нас з вами, що якщо ми хочемо жити по Біблії, потрібно слухати те, що каже Бог, а не то, що ну, мені так більш приємніше, чи так говорить мені традиція. Скільки би тій традиції не було би років чи століть, для нас на першому місці, звичайно, знаходиться Слово Боже. Також е, був згаданий хрін. Та, ну, це, мабуть, єдине, єдиний інгредієнт, який е, є згідно Святого Писання. Тому з усього, що було описано, ми бачимо тільки один хрін і залишився е, у цьому е, в пасхальному споживанні. І також ще сир, е, який відображає зв'язок людини з природою.
І подяка за дари, які ми отримуємо від тварин. Зауважте, знову ж таки, символіка в тому, що ми дякуємо тваринам за те, що вони нам дають. Це також відголосок язичництва, коли боги були у виді тварин і їм приносили подячні жертви. Коли перечитуєш ось цей список, бачиш або взагалі невідповідність Слову Божому, або пряму суперечність Слову Божому, або ті речі, які, здається, ну, нейтральними, такі як кухонна сіль там, чи сир, але які мають певну символіку, яка тягне свої коріння ще з язичництва. Це сіль як амулет, а сир, ну, як подячний дар тваринам, при цьому забуваючи Господа. І, звичайно, що виникає питання, чому сьогоднішня Пасха, вона так відрізняється від біблійної? Чому саме це святкування, яке є у традиційних християн, воно так далеке від того, що каже Святе Писання? Я приведу лише декілька цитат. Це з книги «Британська енциклопедія», том восьмий, сторінка вісімсот двадцять восьма, яка повідомляє про те, що ані в Новому Завіті, ані в писаннях апостольських отців не існує вказівки відзначати свято Великодня. У перших християн не існувало поняття про святість особливих періодів. В той же час католицька енциклопедія, том п'ятий, сторінка двісті двадцять сім, говорить про те, що Великдень увібрав до себе багато язичницьких звичаїв на честь повернення весни. Яйце є символом відродження життя ранньою весною. Кролик – це язичницький символ, і він завжди був символом родючості. Ну, кролик е, в нашій території він ще не, поки що не святкується, але у західних е, країнах Європи кролик є символом Пасхи. Зауважте, що якщо у Біблії агнець є символом Пасхи, то сьогодні для е, сьогочасного світу цим символом є або хліб, який спечений на дріжджах, або кролик, який собою символізує родючість. Також у книзі «Читанка з народознавства» автора Крищука, сторінка сімдесят дев'ята по вісімдесят другу, говориться про те, що Великдень, як і Різдво, мають у своїй основі сонячний характер, тобто пов'язані із дохристи-, дохристиянською вірою в народження нового сонця, як божества, що є запорукою життя на землі.
Отже, Великдень у своїй першооснові – це святкування приходу весни, свято Воскресіння землі та природи в цілому до нового життя. Великодні свята українців славні своїми обрядами, що без сумніву є дохристиянськими. Зауважте, що сьогодні я можу, маючи тільки зображення християнства, або, скажімо так, маючи одежу християнства, святкувати язичські обряди. Те, що сьогодні, е, здається, говорить про Воскресіння Христа, в дійсності всього лише є свято Воскресіння землі. Тому, можливо, сьогодні і в християнстві існує суперечність того, коли християнин, говорячи «Христос воскрес, воістину воскрес», особисто не вірить у своє Воскресіння. Проблема сьогодення, як і було згадано, проблема народу Божого в часи до Вавилонського полону є однією. А саме, аж дві погані речі зробив мій народ. Вони залишили мене, джерело живої води, і вподобали собі стави з розщілинами, які не будуть здатні утримувати воду. Єремія два тринадцять. Дві речі відкинули мене і зробили так, як подобається їм, але не Богу. Ми замінимо агнця на солодку булку і яйця, його слово на традиції. А все, що в нас лишилося, це присмак гріха. Замість того, щоб, як говорить Христос, дослідіть Писання, бо саме в них знаходиться для нас вічне життя. І замість того, щоб триматись традицій, сьогодні Христос закликає нас до того, щоб Слово Боже стало центром нашого життя. Христос закликає кожного із нас досліджувати Слово Його, керуватися Словом Його. І хоч би що би не говорила традиція, яка би традиція не була гарною і прекрасною, Слово Боже має бути на першому місці. Агнець, який помер ради нашого спасіння. Ось центр всього нашого життя. Ми маємо пам'ятати, що зробив Господь на Голгофі, що саме Він віддав своє життя в п'ятницю ввечері. В той момент, коли всі люди, які знаходилися там, проявляли байдужість, Він помирав за нас, за тебе і за мене, щоб в суботу спочити по заповіді. Перед цим ще сказавши слово «звершилось», сказавши те, що план спасіння повністю виконаний. Він все зробив, аби ніхто з нас не загинув, але мав життя вічне. І коли він воскрес, він воскрес для того, щоб сьогодні я мав надію. Для того, щоб сьогодні я міг з вірою дивитися на небо, очікуючи його приходу. Тому що той Господь, який вознісся на небо, він прийде. І він прийде за тими, хто вірні йому. Дорогий друже, прийми його спасіння і будь разом з ним. Тут на землі і в вічності. Амінь.